Доброго дня! Хочу представити вам онлайн-платформу WordWall.net, яка дозволяє створювати власні інтерактивні вправи та друковані матеріали та користуватися вже готовими. Отже, переходимо за нашим посиланням WordWall. Нам доступна можливість обрати мову, якою зручніше буде користуватися. Ну і вгорі праворуч ви бачите різноманітні функції, що можна робити. У нас є головна функції пошуку спільноті, тарифні плани. Насправді цей ресурс умовно безкоштовний, але і в безкоштовній версії є дуже багато можливостей для користування, спробую їх продемонструвати. Можна увійти на цей ресурс або зареєструватися. Ну, от насправді так виглядає головна сторіночка. Існує багато різноманітних шаблонів, якими можна створювати вправи. Зараз подивимося у спільноті, що нам вже наявне. Ну, наприклад, ось ви бачите, є готові ресурси з біології, завдання з географії, також є завдання з історії та з хімії. Ну, от на прикладі одного з завдань я покажу вам зараз, що в принципі доступно на цьому сайті. От ви бачите шаблон інтерактивної вправи, встановлений як вікторина. Виглядає це приблизно ось так. Діти обирають відповіді на питання, причому показується, яка відповідь правильна, неправильна, і потім питання гортаються далі. Ось ви бачите внизу показано, що всього 12 питань знаходиться у цьому тесті. Ну, мої знання з хімії не такі чудові, щоб прямо все це демонструвати. Ну, спробуємо останнє. О! Отже, ви побачили, можна використати цю вправу у вигляді простої вікторини. Можлива також ігрова вікторина, прямо таке цілесеньке шоу. І от показано, що відповідь неправильна. І ось така була правильна. Можемо прогортати далі.
Бачите, є додаткові опції помножити оцінку на двоє, а обрати 50 на 50, отримати додатковий час. Ну, знову я помилилась. І приблизно після третього питання з'являються додаткові бонуси. Ось ви зараз бачите їх на екрані. Вони перемішуються і можна потім обрати якийсь із них. Умовно, після кожного третього питання, третє, шосте, дев'яте і так далі. Отже, це була ігрова вікторина. Ну і далі йде перехід до наступного питання. Так само можна передивитися, скільки всього питань за допомогою варіанту «Відкрите вікно». Ось ви бачите, обирається питання. Я суто навмання, просто щоб показати, як це працює. І якщо відповідь неправильна, то питання заблоковане. Ось ви бачите, відповідь була правильною, питання із зеленою галочкою такою. Можливо також пограти у погоню у лабіринті. Ну, така інтерактивна гра, в якій треба втікати від монстрів та надавати відповіді на питання. Для того, що ж треба. О, бачите, монстр якраз з'їв нашого гравця. Мені здається, сучасні діти з цим справляються легко і невимушено. З огляду на їх досвід користування іграми. О, неправильно. Також можна обрати шаблон для гри як випадкове колесо.
І діти даватимуть відповідь на питання. Можна продовжити або виключити це питання і знову розкрутити колесо з питаннями. Також доступні нам варіанти ще на відповідність пар. Ще є шаблони у вигляді кросворду. І от сюди треба буде по буквах вводити відповідь на питання. Ну, ви бачите, да? Я натискаю на клітинки і видається на екрані питання, на які треба відповісти за допомогою клавіатури. Також є співвіднесення відповідників, відповідники у вигляді квізу, випадкові карти, двосторонні плитки тощо. Ну, давайте подивимось на випадкові карти. Ну і ось тут, відповідно, дитина дає відповідь на питання, правильно чи неправильно, зараховувати, вирішувати вам. От ми перемішали карти. Також можна роздрукувати цю вікторину. Її можна завантажити у форматі PDF для друку. Ось ви бачите, у вигляді вікторини, у вигляді відповідників, у вигляді кросворду, пошуку слів.
У вигляді тесту для запису. Можемо ще передивитися. Також є у нас текстовий варіант погоні у лабіринті. Ні, це не текстовий, перепрошую. Графічними вікнами можна скласти <clears throat> тощо. І в спільноті можна пошукати завдання з інших предметів. А для того, щоб створити власне завдання, треба увійти. Увійти у Wordwall можна за допомогою Google облікового запису або ввівши електронну пошту та пароль. Але коли ви зареєструєте свій обліковий запис на цьому сайті, то можете створити лише 5 інтерактивних ігор і відредагувати ще одну. Тобто у безкоштовній версії створення власних ігор доступно у кількості 6. Ну, от ви бачите взагалі всі результати у спільноті, які тут наявні, зразу відображаються. Також можна побачити вже складені мною вправи. Якраз тут вправи на неправильні дієслова в тестовому варіанті. Також у спільноті представлені дуже яскраві ігри. Можна, наприклад, скористатися ось такою можливістю, коли є діаграма і треба поставити мітки, що де саме знаходиться. Знову ж таки, є можливість пограти ось таку гру, наприклад, коли треба обирати правильну кульку під час руху поїзда. Ви бачите, на поїзді написане слово і треба знайти його відповідник. З кожним рівнем додається кількість кульок і кількість вагончиків у паровозику, які треба обрати правильну кульку. От ви бачите один вагончик і другий. Зараз спробую встигнути. Упс.
Також доступні ігри із варіанту «Піймайте крота», насправді вдарте крота. З кожним рівнем кількість кротів все більше, і треба все швидше реагувати на слова, які з'являються на екрані, щоб не програти. Ну, от ви бачили, я навмисно програла, і воно просто засвітилося червоним. Отже, за допомогою пошука у спільноті можна побачити всі ігри, які нам доступні з різних предметів, і ви бачите, що вони всі яскраві, такі, що можуть зацікавити. До речі, ще є ось такий варіант, коли можна складати слова по буквах у правильному порядку. І якщо букви стають правильно, то вони підсвічуються кольором. Є ще такі вправи, які спрямовані на правильний порядок слів у реченні. І теж, якщо він правильний, то підсвічується кольором. Також можна змінити обкладинку. Тоді те ж саме завдання виглядатиме трошки інакше. Або ось таким чином. От ви бачите, якщо відповіді правильні, вони підсвічуються певним кольором. Взагалі так виглядає ресурс Wordwall, платформа для створення інтерактивних та друкованих матеріалів.